Про санаторно-курортне лікування захисників, їхніх родин, надання фінансової допомоги при пораненні, умови одержання грантів для учасників бойових дій, відшкодування коштів роботодавцям за працевлаштування демобілізованих та людей з інвалідністю, соціальні послуги та програми для оздоровлення дітей військовослужбовців та організацію їхнього дозвілля. У Жмеринській міській раді відбулося спільне засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення. Заступник міського голови Ольга Боровська розповіла про вектори ветеранської підтримки та напрямки соціальної роботи з родинами захисників і захисниць.
Питання реінтеграції ветеранів і повернення їх в родини. Максимальна кількість уваги має бути приділена саме родинам військових і тим, хто залишається проживати на території нашої громади, а також всім тим, хто буде повертатися в цивільне життя і інтегруватися в нього. Сьогоднішнє наше засідання, зокрема, має бути присвячене і обговоренню того, як найбільше залучати ветеранів в громадську діяльність для того, щоб вони могли самі відстоювати свої права. Що стосується соціальної складової, ми обов'язково маємо мати єдину систему обліку отриманих послуг ветеранам, а для цього нам треба єдину базу ветеранів мати. Підтримку фізичного, ментального здоров'я, безумовно, це буде стосуватися і адаптації до цивільного життя в трудові колективи, це підтримка осіб з інвалідністю і обов'язково підтримка родин загиблих та безвісти зниклих військових. І болюче питання для всіх, не тільки для нашої громади, це, безумовно, житлове питання. Що стосується економічної складової, так само ті програми, які існують на державному рівні, вони і в нашій територіальній громаді повинні бути реалізовані. Серед основних пріоритетних завдань ви бачите, що ветеранська політика і той самий відділ з питань або сектор з питань ветеранської політики, він обов'язково має бути присутнім в нашій роботі, оскільки наша громада доволі велика і ветеранам необхідно приділяти належну увагу. Ми маємо послуги, є ветерани, активно їх реалізуємо в нашому центрі надання адміністративних послуг. Це створення сервісних офісів ветеранів. В Жмеринці його немає, але це викликано тим, що на сьогоднішній день, на жаль, нема помічників ветеранів. Якщо помічники ветеранів будуть з'являтися, наш обов'язок працевлаштовувати їх і створювати сервісний офіс ветеранів. Це надання послуг з психологічної реабілітації. На сьогоднішній день реабілітаційна допомога в Жмеринській територіальній громаді надається. Ми активно працюємо над тим, щоб з'явилося відділення реабілітації в Жмеринській центральній районній лікарні. Є програми для того, щоб стимулювати ветеранів Відкривати своє власне підприємництво.
Ольга Боровська також подякувала освітянам Жмеринської громади, інклюзивно-ресурсному центру, психологам, які надають висококваліфіковану психологічну підтримку для осіб, які постраждали від насилля під час окупації територій. Начальник управління соціального захисту населення і охорони здоров'я Анжела Ткачук здійснила аналіз державних і міських програм соціальної підтримки і зауважила, що загальний бюджет по шести програмах соціальної підтримки складає понад 18 мільйонів гривень.
В громаді для забезпечення і соціальної підтримки вразливих категорій осіб розроблено ряд програм, в тому числі ці програми включають соціальну підтримку ветеранам війни і членам їх сім'ї. На сьогодні ця програма має заходи, що стосуються надання пільг на оплату житлово-комунальним послугам членам сім'ї Героїв України, які були нагороджені орденом Золотої зірки. В нас в громаді таких три сім'ї. Також заходами цієї програми передбачено надання адресної матеріальної допомоги за рахунок коштів як міського голови, так і за рахунок коштів депутатів. В рамках цих заходів надається матеріальна допомога, в тому числі членам сімей загиблих, а також захисникам і захисницям. Одним із заходів програми також є надання грошової допомоги на пільговий проїзд членам сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни. Наразі 144 особи, які є членами сім'ї загиблих ветеранів війни, отримують щомісяця компенсацію у розмірі 200 гривень. Також в місті діє програма компенсації пільгових перевезення автомобільним транспортом, яка також розповсюджується на ветеранів війни, які користуються цим пільговим проїздом. Також в громаді існує програма відшкодування почесного поховання військовослужбовців, які загинули. Бюджет програми на 2024 рік становить 2 мільйона. В області затверджена обласна програма підтримка захисників і захисницям. І в рамках цієї програми є два заходи, по яким йде співпраця з департаментом. Це так само виплата допомоги на здійснення почесного поховання, а також здійснення компенсації за навчання дітям, учасникам бойових дій.
85 поранених захисників скористалися програмою підтримки, яку на початку цього року затвердили на 43-й сесії міської ради. Програма передбачає виділення коштів військовим, які отримали поранення чи контузію, і сім'ям, чиї родичі вважаються безвісти зниклими на війні. Також у бюджеті передбачили кошти на санаторно-курортне лікування військових і їх родин. Ця програма реалізується у партнерстві з обласним бюджетом. Анжела Ткачук також розповіла, що в місті діє програма підвищення якості медичного обслуговування, що передбачає забезпечення безкоштовними пільговими лікарськими засобами та виробами медичного призначення осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також членів їх родин. У Жмеринці військовослужбовці та їх діти також можуть скористатися безкоштовним оздоровчим плаванням в міському басейні за рахунок програми «Безкоштовне плавання».
Директор Жмеринської філії Вінницького обласного центру зайнятості Сергій Товпига розповів, що держава надає багато різних програм для підтримки працевлаштування військових, а також написання грантів.
Платіжними документами факт витрачання коштів, такому роботодавцю компенсують суму, що не перевищує 10 мінімальних заробітних плат. Якщо сьогодні це 71 тисяча гривень.
Один із військових з міста Жмеринки вже скористався цією програмою і відкрив власну справу.
Реалізується на сьогоднішній день експериментальна програма, яка дає можливість учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни в закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості отримувати професійно-технічну освіту. Окрім оплачуваної вартості навчання, таким особам ще окремо компенсуються витрати на проїзд, проживання та медичний огляд по зарахуванню на навчання. Більше того, таким людям здійснюють індивідуальний супровід і можливі різні форми навчання. Всього розроблено 95 сучасних професій і посад за 365 освітніми програмами. По завершенню навчання такі люди отримують диплом державного зразка і немає обов'язку працевлаштовуватися за новою набутою спеціальністю. Ще один класний дієвий механізм, який ми зараз максимально стараємося поширювати в межах нашої громади, це, звісно, гранти на створення або розвиток власного бізнесу. Наша Жмеринська міська територіальна громада має одне позитивне рішення. Один з учасників бойових дій ввійшов в трійку перших по Україні, хто отримав фінансування якраз як учасник бойових дій, грантоотримувач. Останній механізм, на якому ми хочемо окремо зупинитись, це стимулювання роботодавців на прийняття на роботу ветеранів, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, шляхом компенсації їм 50% фактичних витрат на оплату праці. Інший окремий механізм, який реалізується через Державну службу зайнятості, це компенсація роботодавцям фактичних витрат на облаштування робочих місць за прийнятих осіб з інвалідністю. В разі того, якщо роботодавець прийняв на роботу особу з другої групи інвалідності, облаштував для неї робоче місце, підтвердив наявністю чеками, квитанціями або будь-якими іншими платіжними документами факт витрачання коштів, такому роботодавцю компенсують суму, що не перевищує 10 мінімальних заробітних плат. Сьогодні це 71 тисяча гривень. Якщо роботодавець все те саме зробив, але створив належні умови для роботи особи з інвалідністю першої групи, такий роботодавець має право на компенсацію суми, що не перевищує 15 мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день це 106 тисяч 500 гривень. Знову ж таки, компенсуються фактичні витрати на придбання меблів, транспортерів для піднімання сходами з електроприводом, допоміжних засобів для позиціювання курсора, тактильні комп'ютерні дисплеї, спеціальні програми, допоміжні платформи на робочих місцях, брайлівські клавіатури. Взагалі перелік величезний. Тут можуть бути і станки, і столи, і мобільні телефони, і принтери, і сканери, і плотери, і будь-які оргтехніка, яка допомагає людині в роботі.
Про надання соціальних послуг для родин військовослужбовців повідомила завідувач відділення соціальної роботи комунального закладу Жмеринської міської ради Центр надання соціальних послуг Наталя Стопчата.
Оскільки воєнні дії продовжуються третій рік, то на даному етапі гостро стало питання щодо виявлення ветеранів, які завершили або призупинили свою військову кар'єру та повернулися до цивільного життя.
Ветеранів, які внаслідок поранення отримали інвалідність, та членів їх сімей. Протягом 23-24 року відвідано більше 120 родин. Мета цих візитів була вивчення потреб для можливого забезпечення, надання психологічної допомоги, інформування про соціальні послуги та налагодження зворотнього зв'язку. Ми намагаємося налагодити чіткий алгоритм співпраці з представниками установ та організацій громади, які долучаються до роботи з військовослужбовцями. Адже коли ми приходимо вже в родини, там, де є ветерани, там вже є чіткі запитання, як оформити, там, наприклад, учасника бойових дій, пільги, оформлення пенсії по інвалідності, втрати годувальника, також медичні препарати, матеріальна та грошова допомога, квитки на безкоштовний проїзд і такі все інші питання. Ми плануємо проводити групові заходи і, звичайно, долучати установи, які дотичні до роботи з військовослужбовцями, для того, щоб людей інформувати про виплати певні, щоб це було з перших вуст.
Наприкінці усі учасники координаційного центру обговорили напрямки співпраці для якісного і оперативного вирішення питань, які виникають у військовослужбовців і членів їх родин. Начальник відділу сімейної політики та оздоровлення дітей управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Ірина Добжанська розповіла про оздоровлення дітей із родин загиблих військовослужбовців. Більше важливих повідомлень та актуальної інформації знайдете на сторінках Жмеринської газети.